У Житомирі на базі обласного центру зайнятості сьогодні, двадцять першого червня, відкрили перший регіональний офіс «Зроблено в Україні».
Наші офіси націлені на те, щоб консультувати мікро, малий бізнес, людей, які хочуть розпочати власну справу, розпочати займатися бізнесом стосовно програм, які на сьогоднішній день є в державі. Наприклад, Міністерство економіки, уряд ініціював програму «Є робота». Є такий компонент «Власна справа», який реалізує безпосередньо Державна служба зайнятості. Це надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи до одного мільйона гривень, тобто до двохсот п'ятдесяти тисяч, а до одного мільйона це для учасників бойових дій та другого з подружжя.
Офіси проводитимуть консультацію з приводу різних економічних державних програм.
Гранти на переробну промисловість, кредити п'ять сім дев'ять, ЄОселя і інші економічні блоки. В тому числі в наших офісах ви зможете отримати консультацію стосовно регіональних програм, а також міжнародних, міжнародних грантів, які на сьогоднішній день є безпосередньо в Україні та на Житомирщині.
Звернутись до офісу за консультацією може кожен охочий.
Це може бути людина, яка хоче розпочати бізнес, взяти грант або проконсультуватись по інших програмах, які в нас є. Запрошуємо учасників бойових дій, внутрішньо переміщених громадян до наших офісів, а також діючий бізнес, який хоче розвивати його далі і йому потрібні, потрібна консультація стосовно грантів.
На сьогодні в Україні відкрито всього чотирнадцять таких офісів.
На сьогоднішній день в рамках програми «Власна справа» в Україні вже видано більше сімнадцяти тисяч грантів. Ми розпочали реалізовувати цю програму першого липня дві тисячі двадцять другого року. Маємо дуже багато чудових прикладів отриманих грантів. На Житомирщині вони також є, їх дуже багато. Бізнес відкривається зовсім різноманітний, від кав'ярень, пошиття одягу, брендування одягу, от, креветочні ферми, сільськогосподарські різні напрямки. Тому радо запрошуємо, тому що насправді зараз дійсно це така державна політика, це політика Міністерства економіки допомогти бізнесу в складні часи не просто, не просто працювати, а ще й розвиватись далі.
Для того, щоб взяти участь в отриманні гранту, варто зробити кілька кроків: подати заявку та бізнес-план через державний портал «Дія», пройти перевірку банківської історії та онлайн-співбесіду зі службою зайнятості.
Це були гранти «Варто розпочати власну справу», тобто для звичайних підприємців. Ми виграли цей грант. Також був грант для ветерана, тому що ми, я ветеран війни. І був ще грант, який виграний, це грант на дружину ветерана. Мене приємно дуже здивувало те, що При написанні бізнес-плану певні були нюанси, які треба було відкоректувати, і центр зайнятості сам зв'язався зі мною і сказали, що отут, будь ласка, додайте інформацію, виправте помилки і таке інше. Тобто вони сприяли цьому, щоб фактично був результат, щоб ми змогли і бізнес-план успішно написати, і пройти співбесіду.
До кінця року на Житомирщині такі офіси планують відкрити ще у Звягелі, Бердичеві та Коростені.